Дорогі брати і сестри, саме в таких чудових зелених ланах, хороших крейдяних горах проходить зараз моя виборча кампанія. Виборча кампанія до українського парламенту в 114-му виборчому окрузі. І інакше, ніж як зривом виборчої кампанії мені і перешкоджанням діяльності інших свободівців, я не можу назвати рішення Печерського районного суду від вчорашнього дня, яким надано 10 робочих днів на ознайомлення з матеріалами кримінальної справи. Одразу хотів заявити, що я не піду з цієї землі, і я використаю кожен день, кожну годину, кожну хвилину для того, щоб спілкуватися з українцями на наших східних кордонах, щоб спілкуватися і доносити нашу позицію, і відверто сказати, ті 45 томів поліцейської маячні, які зібрані на вказівку Авакова, мені абсолютно не цікаві. Я не буду з ними знайомитися. У нас є адвокати, які це зроблять. А вибити мене з моєї виборчої кампанії я нікому не дозволю. Боротьба триває, ми на своїй Богом даній українській землі. Слава Україні!